1 Солунянам, 4 розділ, 11,12. UMT важливо. 1 Солунянам, 4 розділ, 11-12 вірші. Дивіться, дуже класні слова. Прагніть жити в мирі, дбайте про своє діло, самі заробляйте собі на прожиток, як і ми наказували вам. 12. Та якщо ви так робитиме, як так? Вертаємося до 11. Як так? Якщо ми будемо прагнути жити в мирі, якщо ми будемо, дивіться, дбати про своє діло, бачите? Якщо ми будемо заробляти собі на прожиток, то, вертаємо, йдемо далі, то невіруючі поважатимуть ваш спосіб життя. Уловили, да? І ви ніколи не залежатиме ні від кого в потребах своїх. Круто. 11 вірш. Щоб невіруючі, коли дивились на нас, вони не жаліли нас. Да? А вони поважали наш спосіб життя. І коли це буде? Дивіться. Коли ми будемо перше мати своє діло. Ви бачите? Дбайте про що? Ми на домашки це розбирали. Ви бачите, про що ми повинні дбати? Про діло нашого кадрянського бізнесмена, да? Про своє діло. Ну що ми робимо? Я дбаю про діло отого олігарха, чи отого начальника. Я дбаю, бо я кожен день встаю і йду до нього, і йому пиляю, йому замітаю, йому топлю сушилку, вибачте, гівно вивожу на його город, навоз, в смислі. Удобряю, ну розумієте? Я дбаю цілими днями, місяць за місяцем я дбаю про його діло. І вгадайте, хто буде процвітати? Він.
Так? Дбаю я, працюю я, а процвітає він. Ну він же ж дає мені, дає мені, щоб я з голоду не вмер. Щоб в мене були сили, вгадайте для чого? І завтра прийти до нього і дбать про його діло. Ну так чи ні? Скажіть, що я не прав. Так. Слухайте, дбайте про своє діло. Щоб про нього дбати, в першу чергу його потрібно мати. М? От заведи своє діло. Ну я не... Давайте будемо чесними. Бог кожному дав якісь дари і таланти. Здібності. М? Найди, відкрий це в собі. І почни цим займатися. Мудрий Соломон казав в приповістях, от каждого труда есть прибыль. Ви почули? Від кожного труда, праці є прибыль. Навчись ізвлікати цю прибыль від кожної праці. Заведи своє діло. Дбай про це діло, щоб воно не зачахло, не вмерло. Про нього потрібно дбати. М? Про те саме, дивіться, говорив Соломон. Я стер, Ігор, ну відкрий, будь ласка, приповісті. 28, 19. Приповісті 28, 19. Гижу. Дивіться. Хто обробляє землю чию? Ну, всі бачать. Хто обробляє землю свою, той буде що? Зводити кінці з кінцями? Ні. Той буде насичуватись хлібом. А ви розумієте, що значить насичуватись? Це коли ти їси і вже наївся, а в тебе ще осталось. Розумієте? А ти наївся і в тебе ще осталось. Ну? Христос сказав, я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком. Ось. Коли ми будемо ситі? Як писав Малахія, овці мої, зійде сонце правди. Зійшло сонце правди. Христос уже прийшов, да? І вийдуть вони, і зіграють, як Овечки із концлагеря. Так? Ні. Як тільці упитані. Шерсть блискуча. М? Красаві, красиві, чистенькі, блискучі, вгодовані. Бо ці овці, а пам'ятаєте, Ісус казав, а мої овці, Івана 10 розділ, пам'ятаєте? Чують голос мій і йдуть за мною. Так? Не просто чують. Та, я чув це, я знаю це. Ні, ти ще не овця Ісуса. Овці Його чують голос Його і йдуть за Ним. А йти за Ним значить поступати по Його слову. Амінь. Так ось дивіться, що Соломон каже. Це ж те саме, що Павло. Да? Хто обробляє землю свою, той буде насичуватись хлібом. Хто бере приклад з ледачих, той теж насититься, тільки убогістю. Ну дивіться, ви улавлюєте? Ну послухайте, я хотів би, щоб кожен із нас, в ім'я Ісуса, заведіть своє діло. Почніть про нього дбати, тобто возділувати свою землю, обробляти її, ухажувати, щоб твоя земля приносила урожай, ще більше врожай. Ти будеш насичуватись. М? Вертаємося до Солунянам у тих четвертий розділ, ж, да? Відкривав? Дивіться. 12. Кінець вірша. Ми ніколи, ніколи не будемо залежати ні від кого в своїх потребах. О, Бог дасть, послухайте. Так кажуть младенці. Бог дає. Ну ви ж не розумієте, як Бог дає. Бог дає сили. Повторення закону. М? Для чого?
Приобретать багатство.
Заробляти багатство. А якщо ви чекаєте, Бог дасть мені багатство, ти не знаєш Слово Боже. Бог дасть мені багатство. Ну, по-перше, Він уже тобі дав. Но воно ще там. Так? Воно ще не тут. А тут воно буде, коли ти будеш це брати. Яким чином? Яким тим чином? Проявляючи віру. А віра без діл мертва. Коли ти будеш ті здібності, ті сили, які Бог тобі дав, використовувати, щоб приобретати багатство.
Понимаєте? Ось що значить Бог дасть. Коли ті здібності, ті таланти, якими Бог мене наділив, буду використовувати, це я буду приобретати це багатство. Розумієте? І то, ну, хватить, Бог мені дасть. Бог уже нам дав. Давним-давно, уже все приготовлено. Амінь. Що ви чекаєте? Ща все за нами. Наш ход. Який наш ход? Чи ми будемо приміняти ті сили, те помазання, ту мудрість, яку вже Господь нас наділив? Ті здібності, які ми вже маємо? Чи ні? І тому, послухайте, хай Бог благословить, щоб ми просто почали займатися своїм ділом, почали дбати про нього. Так, дивіться, Ігор, хай воно повисить. 12 вірш. Ми не будемо ніколи ні від кого залежати в своїх потребах. У нас є потреби, як у людей, в житлі, в харчах, в одежі, в транспорті. Ну і в усьому іншому, розумієте? Ну, ви бачите це? Ну, ви згодні з цим чи ні? Це круто? Ніколи ні від кого не залежати. А навпаки, самому бути, стати для когось благословенням. М? Ви ж пам'ятаєте ця глава благословіння, 28 розділ повторення закону? В якому випадку ми будемо тільки на висоті, коли ми будемо не брати взайми, а навпаки давати взайми цілим народам. Пам'ятаєте, в якому випадку? Коли ми будемо слухняні Божому Слову. Ну так? Так. Ну якщо я не слухаюсь Божого Слова, ну хоч лопни, ісповідуй, молись. Лопни, нічого не буде. Тому що Слово Боже, істину потрібно знати і жити, ходити, приміняти. Все. Як це круто. Ти ніколи ні від кого не будеш залежати. Тільки від Бога. Все. Я хотів би, щоб ми молились. Щоб Бог просто... Ну, ми ще будемо читати, але ми будемо молитися. Ми будемо приймати причастя. Ну, хотів би, щоб ми отримали виклик. Послухайте, невіруючі будуть поважати наш спосіб життя. Вони не будуть вас сприймати, о, раби приперлись. Понимаєте? Раби приперлись, давайте, віруючі. Ви тут можете мені про Бога навіть свого не розказувати, тому що я ваш Бог. Я вас годую і я вам даю роботу. Ну, вони так думають. Ну, хай вони побачать, <laughs> що насправді Бог наш Он забезпечитель. М?
Богу прийшлось використовувати когось, Мойсея. Да? Ну, люди такі существа, що їм потрібен лідер, щоб сказати: ребята, вам не надоїло тут пахати на фараона, а? А вони ждали, ждали, ждали. Бог предсказував, 400 років будуть рабами, а вони ще 30 років лишніх там перепрацювали. Ну, ви розумієте, поки хтось не прийшов і сказав: ребята, алло, може досить, а? Хватить пахать на цього фараона. Не він ваш Бог, він же ж вважає себе Богом. Наш Бог всемогутній. М? Яхве, сущий. Виходьте оттуда. М? Тому давайте будемо виходити. І будемо в ім'я Ісуса Христа дбати, мати своє діло, дбати про нього. І тоді, повірте, Бог обов'язково буде являти свою славу. Тому що Він сам для цього нас і обрав, щоб через нас не позориться, а прославлятися. Амінь. Щоб ми стали відповіддю, щоб ми стали каналами благословіння. Не тими попрошайками, які ходять постійно просять. Да? Як часто хто ходить, дивіться, попрошайки, вони завжди прикриваються чим? Молитвочками якимись, іконками, так? І давлять на жалость людей. О, і у людей таке отношення, о, віруючий, значить, зараз будуть обов'язково щось просити. У людей таке вже враження. Ми повинні його поламати. Ей, ребята, ми прийшли давати. Вообще-то. М? Ми прийшли благословлять. Потому що наш Бог, він істинний Бог. Всемогутній Бог. І ми прийшли стати ответом на ваші потреби. Скільки вам? Давайте. Ну спочатку давайте помолимося, станемо на колінця, призовемо і сповідуємо Його як Господа і Спасителя і так далі, і тому подібне. Ми вже тоді будемо диктувати умови, розумієте? Тому, браті і сестри, хай Господь благословить нас. Це виклик для нас, для церкви, для нас, для віруючих. І в кодрі, і скрізь, щоб ми були Благословінням, свідоцтвом того, що Бог живий. Його рука не сократилась. А це буде свідоцтвом в тому випадку, коли я буду ні від кого залежати в своїх потребах. Не буду брати, а буду давати. Ну, до цього треба прийти. Це ніколи не звалиться мені з неба, якщо я не готовий. Так? І тому я повинен рости в цьому. Тут рости, в розумінні, в откровеннях і в приміненні цього всього. І тоді, повірте, Бог буде благословляти нас. Ми будемо прославляти Його в ім'я Ісуса. Давид говорив, я не бачив, я був молод і состарився. Но я не бачив праведника, який ходить з протягнутою рукою. Да? Просящого хліба. Представляєте? А праведник – це віруючий. А віруючий – це не той, хто каже «Господи, Господи». Так? Так. Віруючий – це не той, хто знає Слово Боже. Віруючий – це не той, хто знає істину, а той, хто ходить в істині, хто поступає по Слову Божому. Амінь. Боже, слава тобі, хвала. Господь, спасибі тобі. Спасибі тобі, Господь, за те, що ти звільнив нас від духовного рабства, від духовної смерті. Ти спас наш дух. Господи, але Ти хочеш, щоб ми і в тілах були вільні, вільні від всякої залежності, гріховної залежності. Щоб і наш розум звільнився від всяких диявольських релігійних твердинь, від всяких мирських стереотипів, від всякої неправди. І тому благослови, щоб ми, як твій народ, пізнавали ще більше твою істину. Бо тільки пізнання істини буде робити нас вільними. В ім'я Ісуса, Боже, благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Дай нам ще більше спрагу, жажду по Твоєму Слову. Тільки воно живе, тільки воно, Господи, несе відповідь, зцілення. І тому благослови, щоб ми завжди питалися, наповнялися, слухали Твоє Слово. Бо Ти бодрствуєш над Своїм Словом, щоб воно виповнилось. Господи, ми хочемо, щоб Ти прославлявся через нас. Щоб люди побачили різницю між віруючими і невіруючими. Між тими, хто знає і виконує. І між тими, хто знає, но не живе.
Хай невіруючі побачать, що ми твій народ, що ми благословений народ. Благослови, Господь, щоб ми ніколи ні від кого не залежали в наших потребах. Щоб ми ніколи ні в кого не просили, а навпаки давали, благословляли, допомагали. А для цього, Боже, дай нам бути послушними тому, що Ти говориш нам в своєму слові. Щоб ми не лінувалися, щоб ми працювали, завели своє діло, дбали про нього. Господи, спасибі Тобі. Спасибі Тобі, Господь. Прослався через кожного з нас. В ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми вже знаємо правду. Що Ти вже все приготував для нас. Ти вже благословив нас всяким духовним благословенням небес. Ти вже простив нам наші гріхи, Боже. Ти вже омив нас своєю кров'ю святою. Ми вже відкуплений Твій Божий народ. І тому хай це звільнить нас від рабського мишлення. В ім'я Ісуса. Благослови, Господь, допоможи нам осознавати це, ходити в цьому. Допоможи, Господь, щоб ми не питались ніколи заробляти в Тебе. Щоб ми не питались Тебе просити те, що Ти вже дав нам. А чого ми не маємо? Тому що ми не віримо в це. Бо віра – це впевненість в невидимому. І тому допоможи нам бути впевненими в тому, чого ми навіть не бачимо, в тому, чого ми не відчуваємо. Хай для нас буде досить того, що це сказав ти. А якщо ти це сказав, ти не людина, щоби тобі обманювати. Твоє слово – це да і амінь, це правда. Воно на віки. І тому благослови, прослався через нас, Господь. Хай цей рік буде дійсно новим етапом в нашому житті. В ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, що Ти наділив нас різними здібностями, талантами. Допоможи, щоб ми їх не закопували, щоб ми їх розгрівали, совершенствували, використовували.
І прославляли Тебе цими дарами. Спасибі тобі, Господь. Ми хочемо бути як Йосип. Благословінням і відповіддю для цілих, цілих народів. До Йосипа приходили не тільки безбожники-язичники. До Йосипа приходили і віруючі люди. Брати. І тому, Господь, ми знаємо, що є різні брати і сестри. Є, які постійно в нужді і не вилазять із бідноти. І причина не в тобі, Господь. Проблема ніколи не в тобі, Боже. Проблема тільки може бути в людині. І тому ми не хочемо бути тими братами і сестрами, які постійно ходять і нуждаються. Ми хочемо бути як Іосиф, який почув від тебе слово, повірив і почав діяти так, як ти сказав. Ми хочемо дійти до того рівня, щоб ми давали, щоб ми благословляли усіх. Щоб тільки ти, Бог, прославився через це. Ми не хочемо, щоб ми через це прославлялися, Господь. Ми ревнуємо, щоб ти тільки Христос прославився. Як казав Павло, щоб всі побачили, що все можливо в Христі, який нас укріпляє, який нам готовий допомагати. Ми все можемо в Ісусі, який укріпляє нас, допомагає. Благослови нас, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь. В ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь.